Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми коротко поговоримо про той повітряний ракетний удар, який росіяни завдали по Одесі вранці 24 квітня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні вранці 24 квітня росіяни завдали потужний ракетний удар по Одесі. Це відбувалося близько 7 години ранку, і буквально за 1-2 хвилини до вибухів, які чули одесити, було оголошено повітряну тривогу. Таким чином, скоріше за все, удар був завданий балістичними ракетами, можливо, типу «Іскандер», і при цьому працювала протиповітряна оборона, але все ж таки одна ракета, як мінімум, дала влучення. Як пізніше повідомили Сили оборони Півдня України, оперативне командування «Південь», удар було завдано по місцю, де зберігалася виведена з ладу військова автомобільна техніка, українська техніка. Тобто, чи не вперше за весь час війни по Одесі росіяни б'ють саме по військовому об'єкту. За словами очільника Одеської обласної військової адміністрації, є інформація про те, що пошкоджено близько 30 житлових будинків навколо місця влучення. Також є певні обмеження у руху приміських електропоїздів на залізниці біля вокзалу, але це тимчасово, буквально на 1,5-2 години затримка. Крім того, перекриті деякі вулиці біля місця цього прильоту, тому що пошкоджено, можливо, транспортну інфраструктуру. Але всі ці ушкодження, вони не критичні і ліквідовуються протягом кількох годин. Також у дуже великій кількості житлових будинків в Одесі немає світла. Це декілька десятків чи сотень будинків у Хаджибейському районі Одеси. Так, є постраждала одна жінка, загиблих немає. Ось така зараз ситуація з повітряними ударами по Одесі. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!